Всім привіт! Сьогодні заряджаю акумулятор, який сів повністю в ноль на генераторі. Там показувало 2 вольта. Спочатку заряджаю такою совдеповською зарядкою, щоб він хапанув заряд. Тому що така ось зарядка, вона його відразу не бачить. Зараз буду пробувати перекидати, побачимо, що вийшло. Значить так. Тепер уже ця зарядка його побачила, показує вольтаж 12,2. Половина зарядки у нього вже. Ось я її під'єднав. Зараз буду вставляти розетку. Завжди перед тим, як вставляти в розетку, накидаєте клеми, а потім тільки в розетку. Все, зарядка пішла. І оце зарядне вже воно зарядить його до повного. Бо на такі я вам не рекомендую ставити на довгий час. А це його зарядить і відімкне подачу струму. Всім гарного дня.